США лишили Україну без розвідданих. Далекобійних ударів тепер не буде. Хаймарс більше не потрібні? Українська армія повністю осліпне на полі бою? Докладніше розповім за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Сполучені Штати відключили для України основний канал із розвідувальними даними. Зокрема, через нього ЗСУ отримували необхідну інформацію для наведення артилерійських систем «Хаймарс». Про це повідомив журналіст The Economist Олівер Керрол. За його словами, Україна також лишилася без даних для далекобійних ударів. Трамп хотів подяки. Ми писатимемо її на могилах загиблих українців, пише журналіст. Водночас видання «Політіко» зазначає, що 80% усіх розвідданих Україна отримувала саме від Сполучених Штатів. Відповідні канали американці почали відключати у вівторок вранці, а остаточно українські військові втратили доступ до інформації із супутника у середу. Гендиректор британської розвідувальної компанії Ніл Барнетт пообіцяв, що Лондон спробує замінити частину розвідданих США своїми. Проте він погоджується, що можливості американців набагато більші і повноцінно заповнити прогалину не вдасться. Свої послуги українському генштабу запропонувала також Франція. Міністр оборони країни Себастьян Лекорню заявив, що Париж готовий допомогти Україні. Тим часом американський канал CBS наголошує, що Вашингтон припинив надавати Україні лише так звані летальні розвідувальні дані, зокрема для цілевказівки систем «Хаймарс». Водночас частина оборонних даних, що дозволяють ЗСУ захищатися, за словами джерел, все ще продовжують надходити. Ба більше, відсутність інформації із супутника не означає, що установки «Хаймарс» більше не потрібні. Вони все ще здатні завдавати ударів на відстань до 60 кілометрів. Для вогню на довшу дистанцію потрібні більш точні координати, тобто інформація у реальному часі. Супутники дають можливість Україні відстежувати переміщення ворога, його командні пункти та радіостанції. Форбс зазначає, що доступ до інформації з космосу мають і країни ЄС. Наприклад, 2024-го Німеччина заплатила фірмам Rheinmetall та ICEYE за розширення можливостей України щодо космічних спостережень. У тому ж році Нідерланди сплатили за послуги американської компанії Maxar за доступ до супутникових знімків. Також Нідерланди діляться із Україною розвідданими, виходячи із умов меморандуму від 2024 року. Видання підсумовує, США можуть серйозно ускладнити доступ України до розвідданих, але не перекрити його повністю. Розраховувати на потепління у відносинах із США і розморожування усієї військової допомоги не варто. Так вважає військовий експерт Роман Світан. На його думку, Україні потрібно якнайшвидше замінити усе озброєння із американського на європейське.
Но вот для того, чтобы это не было инструментом давления, значит, надо уходить с максимально возможной скоростью от отношений с американцами. То есть понятно, что есть некоторые критические моменты, которые сейчас есть на данный момент. Но у нас есть определенный запас, допустим, армейского вооружения, которое поставили американцы. Надо от него уходить, переходить полностью на свое и на европейское. Это уже понятно. Если уже началось, это уже не закончится. И планировать, допустим, в будущем любое планирование, понимая, что американцы могут в любой момент развернуться и их бросить как навоз в проруби с одной стенки в другую, то есть с одного в края в другой, даже не спланируешь ничего. То есть нам надо становиться сразу, уходить с этих рельс американского участия. Уже все понятно, причем не только нам, это европейцам надо понимать. Европейцы это уже видят, то есть они на примере отношений между Украиной и Соединенными Штатами поставят же на наше место себя. Они прекрасно понимают, что в любой момент, если американцам надо будет, сейчас Трамп следующий будет какой-нибудь Венс или еще что-нибудь, то есть они развернутся, как лаптеногие россияне, они свои лапти развернут в обратную сторону, куда-то почимчикуют, оставив Европу, так сказать, сам на сам с той проблемой, которая может возникнуть. Потому Европа тоже сейчас будет переходить на полностью автономное обеспечение. Как это сделала, кстати, Франция. Вот единственная, наверное, страна в Европе, которая полностью закрыла внутренние процессы производства военного снаряжения. Полностью, начиная от подводных лодок, заканчивая ядерным оружием. И сейчас Франция, Макрон, может стать таким консолидатором как раз европейских механизмов восстановления своей безопасности на базе европейского производства. Это уйдет время, ну, реально где-то года, наверное, 3-4 года на полный переход, допустим, полный отказ от участия американского. Ну, это как раз каденция Трампа. То есть к концу каденции своей Трамп может своему народу сказать: все, больше у нас Европа военного вооружения не принимает. Складируйте вы его у себя на складах, в каких-нибудь гаражах, домах и так далее и тому подобное. Вот к чему приведет действие Трампа. Оно уже приведет. Он даже если сейчас включит заднюю и скажет: я тут вообще такого не слышал, не видел, это тут Венс что-то на хреновертел, то, поверьте, вопрос решится, уже решен вопрос. То есть Европа уже начнет отказываться от американского участия. Потому, ну, что сказать, Трамп выполнил ту задачу, о которой мы с вами 3 года говорили, с 22 года. Мы с вами там через один, через два, по крайней мере, стрима говорили, что нам нужно европейское участие и консолидация именно в европейской плоскости производства средств поражения, а уходить от американской. Потому в этом смысле ничего плохого нет.
Стратегически вот такие действия Трампа идут на пользу Европе, а естественно и Украине.
Український ВПК поки що не здатний повністю забезпечити нас зброєю. Тому влада має зробити все можливе, аби не втратити підтримку партнерів, зокрема і США. Про це у інтерв'ю «Фабриці новин» заявив колишній голова Служби зовнішньої розвідки України та генерал армії Микола Маломуж.
Ну, в першу чергу, треба активно діяти. Це одна із, так сказати, основних домінантних позицій, щоб нам зберегти перспективу захисту держави і, зрозуміло, вихід на мирний процес з забезпеченням інтересів України. Прямо скажу, що в деякій мірі ми втратили динаміку контактів з адміністрацією Трампа до інаугурації, як ми не раз говорили, і особливо після інаугурації Росія нарощувала свої контакти, ресурси, пропозиції і домінувала в форматах оперативних контактів, особистих, форматах групи впливу і тому подібне. Ми вийшли на переговорний процес, от непідготовлена позиція, дійсно вона не була сформована і, відповідно, намагалися це зробити в процесі уже прес-конференції. Ну, всі візити готуються зарані, готуються на підготовленій основі, з переконанням і адміністрації інших чинників, але задіянням різних, так сказати, і груп впливу оточення Трампа, в плані виходу на стратегічне моделювання і підписання угоди по надрам відновлення України, це стратегічна модель, яка забезпечує перспективу відносин, безпековий сектор, включаючи конкретні програми, продовження поставки зброї по контрактам і, можливо, нові за рахунок, наприклад, європейських коштів. І третя складова – це, відповідно, самі гарантії безпеки і мирний процес. Оце складалося б якраз те, що потрібно. Но ніколи не може бути, коли приїжджає делегація в процесі вже переговорів під камери, вирішують ці питання. Не буде ніяких результатів. На жаль, так сталося. США зайняв жорстку позицію. Ми, відповідно, відстоюємо свої позиції, правомірні, але треба вміти їх відстояти. Саме головне досягти, що конкретний результат, щоб не поставити наші позиції на міжнародному рівні, не поставити нашу модель безпеки і оборони і, зокрема, поставки озброєння техніки. Що й сталося? США, відповідно, навіть виходячи з психологічних моделів, почала тиснути на Україну і на президента нашої держави. Я знаю добре Трампа, його оточення, і вони дуже велике значення придають якраз аргументам, які критичні для США, яким чином можуть бути переваги підтримки України, Європи і третіх країн світу на противагу Росії, це треба довести, і які методи впливу на Росію, які були ефективними і реальними. А тоді, зрозуміло, інтереси України. Це саме головне. Оці якраз складові не були відпрацьовані системно, хоча пропонувалося нашим навіть керівникам задіяти дуже професійні команди, а це десятки, десятки людей, які мають впливи на Трампа, на оточення, на його групи впливу в всіх системах ВПК, військових, дипломатичних, в фінансових і інших групах, які дійсно могли формувати позицію. Тим більше Європа, Британія і ряд інших країн. Це та складова, яка дала сьогодні перспективу відновити все-таки модель відносин. І вона сьогодні поступово, на кінець задіється за ініціативою Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, президента Франції, прем'єр-міністра Італії, генсека НАТО Рютте, тобто задіються режими разом з нашими якраз очільниками вже щодо відновлення і позиції України в контактах з США і, зрозуміло, формування європейської безпеки, тому що вже ілюзії, що хтось буде захищати, тільки американці проходять, треба формувати свою модель. Тому те, що сьогодні призупиниться, тільки сигнал призупинення. Це надзвичайно такий чутливий сигнал, тому що це передбачає зупинку не тільки виробництва, поставку, виконання контрактів, а навіть при зупиненні поставок тих уже елементів озброєння, техніки, боєприпасів, які знаходяться на кордонах з Україною, ну, як, зокрема, в Польщі, в портах, наприклад, Європи. Це те, що повинно поступити найближчим часом, на що ми розраховували в плані оборони і безпеки. І наші війська безпосередньо контактують з нашими представниками різних бригад, батальйонів, чекають. І особливо системи, як ми ППО. Тому що в першу чергу балістику ми збиваємо американськими засобами. І система Петріот сама <clears throat> ефективна, і ми розуміємо, що обмеження поставки особливо ракет, а вони дорогостоячі, це вже зменшення захисту Києва, міст України, енергетичних об'єктів, інших важливих стратегічних об'єктів, на які націлені ракети Російської Федерації. Да, ще можуть в деякій мірі спрацьовувати САМ-Ті, це французькі, але їх мало, айріси, які збивають крилаті, але не завжди збивають балістику. Ну і інші системи, хаймерси, насамси, які збивають чисто тактичні цілі, а, наприклад, ті ж безпілотники або гепарди. Але це тільки частина перекриття нашого неба. Для того, щоб перекрити, треба американські системи як базовий сегмент. Боєприпаси сотні тисяч, які передбачали і захист неба, і участь якраз наших військ в ефективних засобах знищення ворога на полі бою або в тилах. Тому що атакамси, хаймерси, насамси, М270 б'є 300 кілометрів, 80 кілометрів, а це нищення резервів противника, який не підійде до фронту або не буде нанести вогневих ударів по нашим територіям. Тому в даний момент це зменшення приблизно на 35% того, що ми використовуємо на фронті. 45 – це наш ВПК, 25 до 30 – це приблизно Європейський Союз і інші країни, і, зрозуміло, до 30% приблизно це Сполучені Штати Америки, але дуже чутливі поставки, які дійсно можуть бути. Це і ще ж F-16. Це ж не тільки передача, наприклад, Нідерландами нам, а це і дозвіл, це забезпечення, це ракети до них ефективні, це американське виробництво. Це кожен сегмент відчутний. Це РЕБи, але висококласні, які перекривають, можуть і дрони саджати, і не допускати, і не знецінювати ракети або інші системи керування вогнем Російської Федерації.
Тому сьогодні говорять, та ні, ми обійдемося. Я думаю, що так легковажно підходить. Нам що потрібно? Результат: захист України, поставка озброєння, техніки, боєприпасів і, зрозуміло, вихід на параметри договору. Але дійсно вигідно Україні, має поетапно, але вигідно України, а не амбіції. Бачимо, є позиція Трампа або Венса якась негативна. Вийти, обійти її, зуміть переграти. Але для цього треба дуже велике мистецтво, не впадати в амбіції свого боку. Тому цей зворотній процес дійсно буде проводити негативні моменти. Я з Трампом і з його оточенням в різні періоди вів десятки зустрічей, і Трамп міняв позицію на 180 градусів. Ще раз підкреслюю, навіть голосування по 61 мільярду, коли Трамп був в опозиції, ну шансів не було. Ми переорієнтували і Трампа, і Джонсона, а тоді і республіканців проголосували на підтримку України. Хоча перед цим говорив, Зеленський побирається, це такий, який виторговує гроші постійно, ми нічого не дамо. Дали. Чому? Тому що були критичні важливі аргументи для Трампа, для США, які давав перспективу і цього голосування. Точно так же в інших моментах, і стратегічних, де США матиме лідерство світопорядку, де дійсно вона матиме відстоювати інтереси і як США, так і світу, так і економічні, технологічні, геополітичні і американські інтереси, але це імплементує і в наші інтереси. І велика угода не копалини вигідна повинна бути Україні, а якраз і відбудови України, і участь в інших проєктах. Ми зараз працюємо не тільки з командою Трампа, а й Бейкери, Буші, Мерріл Лінч, Bank of America, великі компанії будівничі, оборонні компанії, де можуть спільне виробництво бути або замовлення їм. Це великі гіганти, це сотні мільярдів доларів, не десятки, сотні. А відбудова — це можуть бути десятки планів Маршала. А під егідою США інших країн це вже і не тільки відбудова, а й захист, як правильно сказав і Трамп. Да, він не з дружніх позицій, але це також правда. Треба ж виходити з реальних інтересів і вміти це робити. Але я зробив би це, формуючи позитив, а не в процесі дискусії і тим більше відвертого тиску американців сьогодні на нас. Це ж відвертий тиск, якщо ми вже говоримо. Але цього тиску не треба створювати, навпаки, створювати позитивні елементи і виграшні моменти, як для США і України. І да, Венс там вчора ходив, говорив, ну оце якраз співпраця економічна, технологічна по копалинам, це один із факторів безпеки. Да, в деякій мірі також, але це один із елементів, тому що присутність, але я прямо сказав, на рівних інвестиційних проєктів в Україні американських компаній, тут треба і треті країни, щоб були, але і американські, це один із факторів, те, що вони будуть захищати свої інтереси. Точно та ж Росія не буде посягати прямо безпосередньо, тому що тут є, відповідно, іноземна присутність, і направляти якісь ракетні удари, це вже теж направляти на іноземців, які можуть дати відповідь з свого боку, або робити свої активні дії проти Росії. Тобто вміла комплексна політика по багатьом каналам і системам, програмам дій повинна забезпечити перспективу відновлення сьогодні поставок озброєння. Уже Поряд з риторикою, що да, Трамп такий, сякий, там і тому подібне, оце невірно. От треба в цій ситуації витримку мати, тому що дійсно ми праві у всіх відношеннях, але треба що нам виграти в цій дискусії, виграти в плані і геополітичний, і воєнний, і економічний, технологічний, і безпеку, і миру. Ми що хочемо? Дійсно ж мир. І з нашими бійцями не здаємо територію, але всі військовики, також мої колеги говорять, ми за мир. Хочемо, щоб він був. Давайте, щоб політики до цього привели розумними, системними діями. Оце сьогодні завдання номер один. А так знецінити і сказати, так, нам не потрібна допомога. Просто-напросто далі прийдеться дуже складно. Треба ж теж виходити з реалій. Наш ВПК активний, але він ще не має тої динаміки, що він забезпечив хоча б на 70% всі ресурси. Приблизно 40-45 ми вже маємо. От, тому в даний момент прийдеться, якщо США не влаштуємо, хоча вже є сигнали хороші, ми почали працювати із різними групами впливу в США, з Стармером, з прем'єр-міністром Британії, європейцями, групами впливу з різних країн на Трампа, на його оточення, на ВПК, на фінансові групи. Це, я думаю, перспективу дає. От, поряд з сигналами такими, що ми критикуємо американців, вже і сам президент говорить, що ми готові, і глава Офісу говорить, що ми вже готові до підписання президента. Ну і Верховна Рада звернулася до Трампа і до американського конгресу з подякою, з пропозицією до співпраці. На противагу, то що ми виходимо вже з реалій, вже відчули до останні дні, що ситуація може бути надзвичайно складна, треба відновлювати стосунки з Європою, зрозуміло, це як базовий наш домінантний сектор і співпраця в різних сферах, так зразу із Сполученими Штатами Америки. Відтягують Росію, а не штовхать в лоно Росії.
Будемо пильно стежити за подальшими рішеннями у Вашингтоні. Приєднуйтесь до Фабрики новин. Підпишіться на канал, аби не пропустити важливу інформацію.